Ні дня без антиукраїнської маячні від Ілона Маска. Тепер власник популярної мережі X, так він перейменував Твіттер, придбавши його 3 роки тому, твердить, начебто напередодні зламати мережу намагалися українські хакери, достатньо вправні, аби обійти захист однієї із наймасовіших мереж планети, але при цьому достатньо наївні, аби залишати справжні IP, себто адреси, куди їх можна відстежувати. Глобальні збої в Іксі дійсно відбувалися, їх відчули і ми в редакції під час роботи, але вже відомо, що відповідальність взяло на себе пропалестинське угрупування Dark Storm, яке пов'язують із Росією. Поширювати брехню про українців із екранів найбільшого республіканського телеканалу Fox, себто на півкраїни, Маску це не завадило. У Гренландії, величезному острові, на який відкрито зазіхає Дональд Трамп, сьогодні пройдуть парламентські вибори. Деякі місцеві жителі вважають волевиявлення історичним шансом звільнитися від правління Данії, до якої автономний острів формально й досі належить. Раніше Трамп запропонував інвестувати мільярди доларів, якщо острів приєднається до Сполучених Штатів. Прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде у відповідь підкреслив, що острів не продається, і виступив за створення широкого коаліційного уряду, щоб протистояти зовнішньому тиску. На початку року опитування показало, що більшість із 57 тисяч жителів Гренландії підтримують незалежність, але розбіжні у поглядах щодо термінів і потенційного впливу цього рішення на рівень життя.